чотирнадцятого березня весь світ відзначає День числа Пі, який прийнято вважати і Днем математики. В честь цього свята нам організували урок-екскурсію у Тернопільський центр науки і технологій. Принагідно викладач математики запропонував декілька цікавих задач, якими ми охоче поділимося з нашими читачами у соцмережах. Чекаємо у коментарях ваші думки щодо їх розв'язання. Отож, задача перша.
Ось наш трикутник. А тут по факту його два катети. За цією теоремою сума квадратів цих двох сторін дорівнює квадрату цієї. Тобто тут є три кубика, три на три, це дев'ять. Так. Тут є чотири, чотири в квадраті, це буде шістнадцять. шістнадцять плюс дев'ять, це разом виходить двадцять п'ять. Тобто, за цією теоремою, всі кубики мають вміститись сюди. Ну, вони ж містяться, правда ж? Мають міститися.
В руках щойно створена книга, яка має певну кількість аркушів. Відомо, якщо додати всі цифри, якими пронумеровані сторінки книги, то вийде число тисяча дев'яносто п'ять.
А ви зможете обчислити, яка ж кількість аркушів у цій книзі?
Під час короткого відпочинку ми з сестрою вирішили пообідати. У піцерії продавали круглі піци однакової товщини, але різні за розміром.
Маленька піца мала діаметр тридцять сантиметрів, а велика сорок п'ять. Маленька коштує тридцять гривень, а велика сорок п'ять гривень. Моя сестра замовила дві маленькі піци, а я одну велику. Як ви гадаєте, кому пощастило більше?
Більярд та боулінг – це види спорту, які традиційно полюбляють математики, оскільки вони тісно пов'язані з геометрією. Ми ж пропонуємо вам наступну задачу. Традиційна вага більярдної кульки двісті вісімдесят чотири грами. Проте при їх виготовленні була допущена неточність, і одна із кульок виявилася дещо важчою від інших. Як ви гадаєте?
У мене в руках куля для боулінгу хаусбол, діаметр якої двадцять три сантиметри. В цій кулі просвердлено три отвори для пальців діаметром по три сантиметри і глибиною десять сантиметрів. Визначіть, будь ласка, масу цієї кулі, якщо густина реактивної смоли, з якої її виготовлено, становить один грам на сантиметр кубічний.
Під час катання на ковзанах мені якось вдалося обігнати останнього ковзанаря. Яка у мене тепер позиція?
На столі є вісім більярдних кульок з номерами, як показано на фото. Виберіть три з них, які в сумі дадуть число тридцять.
Живу вже десять тисяч років, закінчив тисяча один я клас. Вже й виріс, скажу вам, нівроку, десь метрів з десять за цей час. Та поступив тоді в ліцей. Тут є аж тисяча сто груп, мільйон навчається дітей, тож був нелегким тут мій вступ. Щодня у нас тисяча уроків, а днів у тижні сто один. Тож кожен ранок безліч кроків серед снігів і хуртовин своїми десятьма ногами долаю шлях, що вже став звичним. Несу рюкзак із зошитами, це зроблю речення окличним. Сто книг також несу щоденно, для цього в мене десять рук. Це стало вже давно буденним, буває і більше їх там штук. Собака з нами в укритті, коли повітряна тривога, один лиш хвіст в його житті, та зате стоногий. Ви розгадали цю дилему? У чому справа? Де мораль? За тиждень вирішить проблему. Тож, зрозумів, тому й медаль.